Чижик, Чиж. Позивний на Донбасі отримав. Дав полковник мені, який зі мною в окопі був. І після бою він мені сказав, каже, хоч і большой, ну, каже, шустрий, як чижик. І так воно до мене як причепилось, як желізну дорогу держали, яка йде з Донецька на Маріуполь. Це було біля Сладкого. Село Степне, Тарамчук, потім Березне. Прийшли на позиції, сидів бородатий пацан. Каже, воно окопи накопані, каже, ну копайте глубже. Спитав, що він, каже, тому що железка за железкою зразу закопані, каже, русаки, каже, гранати до нас закидають. Я зразу присів так, ну як, <laughs> стояв повний рост, а рост мене дозволяє, щоб мене бачили издалека. Це зразу присів. Закопався швидко, танчик увалив по нам. Коло мене дерево лягло, то я швидко копав. Може, минут п'ятнадцять був закопаний по шию, а потім ще посипав землю, бо багато викопав. Почався штурм, зайшла піхота, почали працювати з Пе Ка Ем і з правого флангу, з лівого флангу Дашка почала по нам працювати, Де Ше Ка, ми не могли навіть голову підняти. Я, ну, почав вогневу підтримку давати хлопцям з правого флангу, бо в них там піхота заходила. І закінчилося Б К, другий номер мій вже був триста тяжкий. Надав першу домедичну допомогу йому, оттягнув в сусідній окоп і назад, коли вертався, прилетіла пуля в ногу, получив вогнепальне поранення. Після того почав собі мотати ногу, турнікет накинув, і прильот з танчика, і те ж саме бедро перебило, косточка вилізла з ноги. Удалили бедрову кость, колінну чашечку, все іскусственне поки що. Казали, своє не отросте вже. Рік просидів на російсько-українському кордоні, там, в Чернігівській області. Хотів попасти до брата, загинув в Красногорівці. А хотів попасти, ще прошлий виїзд вони їздили, я до нього хотів попасти. Мама, я проснулся под Донецком. Ем Сі Бузіна. Казав, я сам ер ес зе вешник, водій. І туди попав, і вже нам по рації передали, що йде вигрузка піхоти. Надіжди не було до того моменту, поки я не почув філолога, свого начальника в рацію, що працює наш кошмарик. І тоді вже як почув, що приходи від нашого сто двадцять восьмиміліметрового кошмарика пішли по піхоті, і що пішло ураження піхоти, в мене надіжди з'явилися на життя.
Дядя, обстановка просто по кайфу.
Чина.
Зайшли в під'їзд. На першому поверсі вже були неприятні дядьки, яких ми хотіли дуже-дуже знищити. Ми откотилися, зайшли через другий під'їзд, через перестінки на четвертому поверсі. В шість часов ранку фівіпішки нас лупити. Залетіла одна в диванчик. Стояв там такий гарний диван кожаний. Була ситуація, коли їхали на мопеді, дід їх зразу унічтожив, бо нам передали, що вони перед цим по формі на мопеді на цьому їхали. І ми їх вже потім на цьому мопеді зняли вдвох з дідом. Один їхав, прикидався дідушкою старим, а другий прикидався бабушкою, в спідниці був. Дві баклажки з водою в руках, наче, ну, прикидалися місними. А потім, коли вони під'їхали, на моєму секторі на дорозі прямо стали, вже там, де позиція Русаков, і вони стали прямо навпроти позиції, він каже, там, я чую, як він говорить, він каже, четвертий етаж, каже, сидять, каже, троє. І зразу ми по ньому працювали, і вже все, <laughs> вони там лежали, поки ми не виїхали. Собаки доїдали. Сиділи, ждали, думав, що не вийдемо. Думав, все печально. Одна дитина мене заспокоює, доця.